Друзі, це знову я, АндрійБерезовський. Перша частина зайшла дуже добре, дякую вам. Де ми робили дослідження в ділі, де ми розмовляли з доктором, це Євген Шагов, співзасновник клініки AM System, де він розписав, де я зараз знаходжусь. Дивіться, оптимальний рівень, там, за рівнем, вне рівня. Він це буде все пояснювати, друзі. Що з цим робити, що приймати, і чи допоможуть мої supplements, як він каже, це добавки і вітаміни. Чи треба їх приймати взагалі? Про це ролик. Чи буде хватати, ну, тільки з добавок чи вітамінів для того, щоб вивести мій організм, це 40, досить нормально 40 плюс, на оптимальний рівень. Про це ролик. В моєї дружини Олени теж сама історія. В неї є плюси-мінуси, де вона зараз знаходиться. Тому другий ролик буде про жінок на базі зроблених досліджень. А ви дивіться, тому що Євген майже співзасновник напрямку управління віком. І це дуже цікаво, і як він розказує, які він алегорії приводить про потяг та вагончики. І так, в першій частині ми робили в ділі дослідження, в другій частині ми розбираємо, що з цим робити, що пити, що не пити, які можуть бути корисні вітамінки чи не корисні, як їх приймати, як приймати взагалі-то, чи можна сам собі назначив, сам собі купив, сам собі приймаєш, і яка ефективність такого прийому вітамінів. Друзі, це АндрійБерезовський, канал Hexplorer, це канал про здоров'я, і сьогодні ми про вітаміни, про, можливо, навіть якісь гормони, но під пильним оком лікаря. Євген Шагов, клініка AM System, співзасновник клініки. Я АндрійБерезовський, канал Hexplorer, канал про здоров'я.
У минулій серії ми виявили під час діагностики, що якоїсь патології метаболічних розладів не виявлено, добре. Але ми маємо певні дисбаланси по гормонах, які призводять у майбутньому до патології метаболічної і тут і зараз впливають на стан емоційний і фізичний. Про що йде мова? Зробили аналізи, Нанесли їх дані на лінійку, гормональний паспорт. Раджу кожній українці мати такий біленький для дівчат до менопаузи. І виявили певні зміни, що викликає потребу для корекції задля покращення. Тестостерон і ДГА, вони нижче норми і нижче оптимуму, і їх є сенс довести до зеленої зони. Також вибивається гормон росту, який, так само як тестостерон, за межею норми. З іншого боку, є і сильні точки опору. Тут все окей, естрадіол, прогестерон, пролактин та ТТГ. Але гормони, які про силу, витривалість, стресостійкість, вони за межею. Тримаємось на силі волі. Воля є. Як будемо змінювати? Є покрокова стратегія, вона пірамідальна. Коли ми розуміємо, що відбувається, далі маємо покроково зробити декілька дій. Перше. Переглянути ЗОЖ, бо харчування, фізнавантаження і ментальна гігієна впливають на баланс гормонів. Друге. Не варто починати коригувати гормони гормонами, можна і слід почати із прогормонів, supplements, вітаміни, мінерали, втрати тваринного походження та рослинного. На цьому фоні подивитись на динаміку пару місяців, і якщо покращення відчутне, окей, продовжуємо. Якщо відсотків 20 і цього замало, можна посилювати, додаючи гормони. Але якщо будемо давати гормони, то потрібно поглиблюватись глибше по діагностиці. І лабораторно трохи розширити, ті самі перевірити онкомаркери. І інструментально подивитись, що в нас по УЗД, будові органів. Інколи питання про мамографію, ФГДС, колоноскопію, потрібен огляд і заключення гінеколога. Тож, на цьому етапі почнемо із перегляду ЗОЖу і суплементів і запропонуємо через 2 місяці перевірити, як воно. І якщо ви максималіст-досягатор, то зробити водночас більш глибоку діагностику, побачитись задля до, після, і якщо потрібно, йти глибше на повищення до гормонів. Окей? По кожному поінту. Тестостерон. Він знижується через стрес. Він знижується через старіння. Він знижується через антизож. Що в ЗОЖі має значення? Перше. Про харчування. Ця ситуація вас особисто не стосується. Бо якщо багато зайвої жирової тканини, то у дівчини буде забагато естрогенів і замало тестостерону.
Ви струнка молода дівчина, у вас все окей із жировою тканиною, і в цьому питанні все добре. Варто зазначити, що в харчуванні мають бути корисні жири, бо з них синтезуються статеві гормони. А це олія оливкова, авокадо, горіхи, вершкове масло окей, в невеликій кількості буде джерелом для синтезу тестостерону. І ключове, це другий поінт, це фізнавантаження. Якщо ми у тренажерній залі займаємось із навантаженням для м'язів, мета зрощувати м'язи, більше м'язів, тестостерон вище. Тричі на тиждень окей, по годині. Двічі на день по годині занадто, він просяде. Тричі на тиждень, але стретчинг і йога його не пампить. Тож тричі на тиждень в залі заняття з навантаженнями – це гарна ідея для підтримки тестостерону. Це, окрім того, гарний настрій і потужний антистрес. Третя історія – сон. Під час сну синтезується тестостерон і гормон росту. Дбаємо про те, щоб вчасно лягти спати до 11 і просунутись десь о 7 глибоко спляче. Тож, окрім пампу тестостерону, буде порада ввечері приймати суплементи для поглиблення сну. ДГА. Така сама історія по ЗОЖу і гормон росту така сама історія по ЗОЖу, бо вони прямо пов'язані. Це тріо однаково зв'язаних з ЗОЖем гормонів. ДГА, тестостерон, гормон росту. Тож, summary. Активні фізнавантаження анаеробні тричі на тиждень, харчування багато клітковини і корисні жири, а також білок, риба, м'ясо, птиця. І гігієна сну. Level другий. Саплементи. Приймати вітаміни можна по різним причинам. Хтось задля того, щоб компенсувати дефіцит вітаміну D, у вас його перекомпенсація. Хтось приймає просто, я це люблю, мультивітаміни. Приймаєш, приймаєш. Безглуздя, але приймаєш. А хтось приймає влучно. Каже, я маю ціль, я на неї впливаю, я перевіряю, досягаю ціль, я молодець. Наша буде ціль підвищити тестостерон, підвищити ТГА, підвищити гормон росту.
Тестостерон. Щоб його підвищити, варто приймати рослинні екстракти, які сприятливо впливають на його синтез. Прямо це трибулус або мака. Трибулус для дівчат окей. На додачу це мінерал цинк. На додачу це може бути попередник тестостерону ЯМС. Але наскільки активно з нього синтезується власне тестостерон, доволі повільно. Тож ми зупинимось на трибулусі і на цинку. ДГА. Щоб його підвищити, потрібен також ЯМС, але питання знов-таки, наскільки швидко. Коли дефіцит доволі виражений, я б додав ДГА як суплемент. Третє. Гормон росту. Першим джерелом його синтезу буде адекватний набір амінокислот. В цьому сенсі не варто приймати амінокислоти, якщо з харчуванням все окей. Достатня порція риби, птиці, горіхів. Якщо ж ви про вегетаріанство, веганство, то можна подбати про амінокислоти із суплементів. На першому початку для пушеного цього буде достатньо. Задля того, щоб організм вгамувався ввечері і краще спав, варто подумати про такі суплементи, які будуть поглиблювати сон. Це може бути і ГАБА, і мелатонін, і валеріана, і їх комплекс дозволяє вам відпочивати, доки ви спите, синтезується тестостерон. Щоб призначити їх, мені бракує інформації щодо стану по відчуттю по здоров'ю. Зробимо опитування, анкетування 10-12 хвилин. І після цього призначимо конкретно, які препарати, в якому дозуванні зможемо вам порадити. Варто розуміти, що, як ми сказали, чекап – це можливість, яку ми виявляємо, щоб змінити життя на краще. Але це можна і варто перевірити, бо одна справа балачки балакати, а інша подивитись, слухай, працює, я відчуваю себе краще, і по анкеті зміни, і навіть лабораторно краще.
Десь за півтора місяці від сьогодні, від початку терапії, я б радив, по-перше, зробити контрольне обстеження щодо тестостерону, ДГА, гормон росту, як вони зміняться. Тестостерон буде підійматись, ДГА буде підійматись, гормон росту почне трохи коливатись, він найменш залежний від саплементів, але також можуть бути зміни. І якщо ми граємо на випередження і кажемо, бажаєте потужніше, швидше, про всяк випадок, тоді ми підготуємося до наступної зустрічі, не лише перевіримо те, що вже коригуємо, а подбаємо про те, що за бажанням підемо на наступний рівень. ЗОЖ, саплементи, додаємо гормони. Бо тестостерон є у формі крему для дівчат, бо гормон росту є у вигляді ін'єкції для дівчат. Шкіра, як у дівчини в 20, ані зморшок, ані птозу, бо тестостерон і гормон росту саме це і забезпечують. Але щоб призначити тестостерон і гормон росту, мені потрібно більше інформації. Перше. Перевіримо аналізи крові щодо онкомаркерів. Про всяк випадок маємо перевірити. Друге, мені потрібні дані анатомічні, яка будова органів, зробимо УЗД. Третє, впевнено, що була вчасно зроблена мамографія, ФГДС, колоноскопія. Четверте, потрібні заключення гінеколога щодо огляду, щодо інфекційного скринінгу. І ключове запитання, так що з коками? Продовжуємо ні, або якщо так, то нащо? Коли буде ця інформація в сукупності, ми зможемо, перше, подивитись, які зміни вже на саплементах і ЗОЖу, а друге, за бажанням піти активніше, ми скажемо, окей, для цього є зелене світло, поїхали.